Вони е,
Продовжуйте, хорошо вас чути.
Чуть добре. Е, Мене привела у компанію е, тепер е, директор-консультант Ната- Наталія Юріївна Тютюнік. Е, Привела вона мене <clears throat> дуже, дуже, як сказати так, ну, е, насильно, можна сказати. От, вона сказала, що тобі треба це, тобі треба лікуватися таким способом, тому що в мене дуже багато, як сказати, е, нездорового в організмі. Я після хіміотерапії, е, після онкології мене хімічили і дуже організм убили. От. Ну і вона мене, у мене алергія була страшна. Я, я дуже боялася приймати цей продукт, цей продукт на траві, тому що я розуміла, що це алергія в мене на, на всі трави, які є, навіть на мед, навіть на, на, на сині баклажани. Так. От. Ну і кажу, ну коль ви так кажете, то значить тоді будете мене лічити далі, откапувати і все робити. Ну, ми дев'ятого вересня зробили діагностику, е, і там я познайомилася із е, Альоною Петровною Ковальською. Я так подивилася, думаю, боже, ця жінка світиться як сонце, ну щось вона таке балакає за цими травками, мені дає пробувати, ось попробуйте оце, попробуйте оце. Думаю, ну що вона мені та травка зробить, якщо в мене організм убитий. А потім вона мені дала тридцять дев'ятий гель, е, ну попробуйте його. Ну, і я взяла і намазала, у мене голова боліла страшно. Я взяла і намазала собі виски, і так, по... поки я відтіль вийшла, в мене голова перестала боліти. Думаю, хм, що ж за травка така волшебна, що вона мені так бистренько удалила цю, цей біль. Ну, тоді вже як я почала пити ці травки, я поняла, що дійсно це волшебні травки, дійсно це е, як працює. І, і дуже радує те, що це м, наш, як сказати, український продукт, українська, м, якби це все приходить е, як від українських людей, які дійсно працюють, дійсно хочуть, ну, нашим, нашим українським людям добро. Я все казала, що е, от як кому там своїм зараз уже ж теж е, дівчатам е, пропоную за цю, за ці травки, за ці все лікування, це дійсно це працює, і дівчата, які п'ють, вони мені поначалу казали, що то ти таке собі капаєш. А я кажу, як буде в мене, м, я- як я бачитиму результат, я вам предложу теж. А поки що я п'ю сама, подивлюсь на собі, як буде. І дійсно, я потім вже і їм предложила, і дівчата тепер мої вже підліковуються потихеньку, і бачать теж результат.
От, і е, після в мене була дуже, як трофічні язви були на нозі, я не могла, я все время ходила забу- забинтована ногою, все время. Я дуже боялася її розмотати, тому що, ну, воно все тече, і чим я його не лічила, що не робила, мені дуже-дуже було тяжко що-небудь його пригоїти. Там при, прижилось, на другій, на другій стороні виліз. І таким способом я попробувала собі лічити трофічну язву. Ну, я, знаєте, чесно, я не, як, я тоді не подумала про те, що треба було її за, за, ну, сфотографувати, щоб видно було, яка була до того і яка вже після того. Ну, зараз я ногу не замну. І таке чувство, як наче мене, знаєте, не вистачає, як ото, гола нога, ну, чогось не вистачає на нозі, бо я ж його не замотую, і тепер воно дихає, нога вільна. І тому е, я їх залічила, правда, там осталася шкуриночка чуть-чуть уже. Я всю жизнь їх лічила, а виходить, за півроку вони в мене притухли обидві. То для мене це диво. Це дійсно, ну, волшебство якесь. І дуже хочеться, щоб е, наші українські люди е, дійсно лічилися нашим. Я все время казала, чи сусід вам хоче добра, вам лично, чи, чи може бути, ви самі собі хочете добра. Ну, сусід, це я маю на увазі, які заграничні наші всі індійці, і всі там, які роблять ліки, хто знає на чому. Ми не знаємо, що вони складені, де в якій капсулці, які гвозді, чи, чи вона може зовсім пуста, ми тратимо туди кошти свої і е, не получаємо від того ніякого е, ефекту, ніякого виздоровлення не бачимо. А тут дійсно я п'ю і своїм всім раджу. Всі, ну, в мене, як сказати, процес іде того, що люди п'ють. Я не, на- не стараюся людині навіщуватися, а люди саме бачать, який результат у мене, і саме, і саме, як сказати, запрошують саме, що ми теж, как би, дивимося на тебе і теж хочемо. Тому я дуже раджу усім, хто, у кого які е, проблеми є з здоров'ям, практично вони у всіх, не треба виручати аптеки, які дійсно нічого не роблять. Одну, одне лічиш, друге калічиш називається. От. То тут, якщо я колись общалася з одним чоловіком, який казав, що ну, якщо ця травка і не поможе, то й вреда не принесе. Тому тут теж одна травка може лічити два ваших органи. Тому раджу всім приймати продукцію онлайн і, як сказати, і бути здоровим. Слава Богу, що в нас і воїни наші теж е, цим пользуються. Тому наша і Наталія, і я там деякі хлопцям теж раджу ліки приймати. Ну, як ділишся з ними, бо приходять і простужені, і, і всі такі, що той, то теж їм наливаєш його, то казав парень один: а що це у вас, що це ви мені вчора таке дали? Що я сьогодні як на світ народився. Мені наскільки легше, температура пройшла, що ви мені таке дали? Ну, от я йому питаюсь розказати, що я йому даю. От. Так що дуже дякуємо нашим засновникам, нашим, наш, нашій е, Альоні Петровні і Людмилі Володимирівні, які консультують нас, якщо ми чогось не доп- не, допом... не, до... ну, не знаємо, як правильно це. Моїй Наталії Юріївні, ангел мій охоронець. Ну і слава Богу, що є така компанія. Слава Україні!